Продовжуємо слідкувати за ситуацією на Дебальцевському плацдармі. Прямо зараз Настя Станко вже скайпом може нам розповісти останні новини з місця подій. Настя, привіт.
Привіт, Сергію. Ми тут намагаємося... Знову нема відео. Привіт, Сергію. Ми тут намагаємося розібратися з цією останньою інформацією. Знаємо, що гуляє по інтернету, начебто батальйон територіальної оборони «Кривбас» 40-й вийшов без наказу з Дебальцева. Ми говорили щойно з командиром цього батальйону. Він сказав, що нічого подібного, вони виходили з наказом, їм наказали, і вони вийшли. Наразі вони не можуть сказати про кількість своїх загиблих і кількість поранених, тому що ще не всі, на жаль, вийшли з цього батальйону. Знаємо про те, командир батальйону сказав про те, що 23 в нього загиблих, але до моменту виходу з оточення, тобто до вчорашнього вечора. Також ми говорили з солдатами, які вийшли з будівлі оточення.
Насте, треба на два речення назад, тому що підвисала картинка, і ми так дивилися на твої гарні очі.
Він сказав нам, що так. Отже, з'ясували інформацію по батальйону територіальної оборони «Кривбас», 40-й батальйон. Ми їх зустріли на в'їзді в Артемівськ з 9 ранку. Вони першими виходили, одними з перших виходили з оточення. Командир батальйону нам сказав, що вони вийшли за наказом, бо ми читаємо інформацію в інтернеті, гуляє, що начебто батальйон «Кривбас» вийшов без наказу, самі самовільно вийшли. Це не так, принаймні так нам говорить командир цього батальйону. Він сказав, що був такий наказ, і ми вийшли. Виходили вони десь о 12-й ночі. Одні з перших разом 128-ма також одна з перших виходила, частина її. І також сказав командир нам, що в нього 23 загиблих, але це станом до моменту виходу з оточення. Тобто так вони почали виходити. Яка цифра зараз і що взагалі зараз зі всім батальйоном, йому важко сказати, тому що ще не вся частина батальйону вийшла. Вийшла лише одна частина. Частина попала під обстріл, вони досі не дісталися до Артемівська і з ними зв'язку немає. Також ми говорили із бійцем, який був всередині Генштабу. Як ви знаєте, штаб оточили вчора, який був в Дебальцевому, я маю на увазі. А він говорить, що вони були в оточенні з 8 лютого, і вчора почали виходити теж о 12-й ночі і вийшли тільки близько 9 ранку. Їм вдалося вийти звідти. Також вони попали на кілька засідок з мінометів. Їх обстрілювали, вони бачили, хто обстрілював, як. Вони також зараз не можуть сказати про цифру загиблих і поранених, тому що, знову ж таки, не всі ще вийшли їхні. Це 128-ма гірсько-піхотна Бригади із Закарпаття, але хлопців багато. Повиходило, ми бачили колону, можливо, їхню з 40 чи 50 машин важкої техніки. Дуже перепрошую, ми трохи втомлені, тому що теж дуже багато зранку працюємо, намагаємося тут з'ясувати все, що відбувається. В них майже вся техніка підбита. Ми бачили, ну, на нашому шляху потрапився тільки один нормальний танк. Це на тягачах, і вони та механіки намагаються повернутися, щоб забрати свою техніку, яка там залишилася. Ну, принаймні, будуть робити такі спроби. Також ми були в морзі буквально півгодини тому назад. Морг переповнений, я думаю, вже бачили ці фото на сайті громадського. 13 тіл, на жаль, лежить біля моргу, вони не поміщаються в будівлю моргу. Загалом в будівлі моргу мало би бути 7, поміщається 7 тіл, але вже останні дні там по 20 лежать тіл. Десь сьогодні не сказав нам начальник за відділенням, скільки, але так в приватній розмові сказав, що близько 25, тобто в морзі і 13 тіл ми порахували, ми їх бачили, на вулиці лежать, їх немає куди поки що поставити. Він каже, що зараз привезуть ще. Яка цифра ще, ми також не знаємо. Будемо повертатися до моргу і з'ясовувати вже ближче до вечора кількість загиблих. Всі вони привезені з сьогоднішньої ночі і до цієї години, до першої дня. По поранених, знову ж таки, кажуть, що інформація є секретною для службового користування, але як нам підтвердили лікарі в приватних розмовах, це приблизно 70-80 людей, зараз може вже і до 100, тому що ми постійно бачимо, як швидкі під'їжджають. І досі з оточення ще не вийшли військові, це точно ми знаємо, що спецназ і досі залишається в Дебальцевому, він прикривав відхід українських військових, він досі там. Тобто ця інформація президента України про те, що всі частини вийшли, ну, вона точно не відповідає дійсності. А Сергію, запитуй, тому що, ну, інформації багато, збираємо її по кусочках, можна сказати.
Ну от просто зараз читаю я офіційний твіттер Міністерства закордонних справ Російської Федерації і пишуть, що Лавров говорить, що переговорного процесу не відбувається, а так само він пише, що на лінії дотику абсолютно немає, ну, не відкривається фактично вогонь, і просто зараз я тебе попрошу, щоб ти цю інформацію спростувала або підтвердила, я не знаю. Ведеться вогонь?
На лінії дотику не ведеться вогонь, ти маєш на увазі? Ми попали під мінометний обстріл, знаєш, де на повороті на Миронівській, це крайній блокпост по трасі Артемівськ-Дебальцеве, просто по нас стріляли і, ну, постріляли по цьому блокпосту, я маю на увазі.
Так.
Нам так довелося хвилин 20 пролежати на землі, Справа в тім, що там затопили бліндажі і навіть не було би куди ховатися, якби вони так намагалися далі стріляти. Там, на щастя, було два постріли, потім вони зупинилися. Але впали снаряди в 20 метрах від нас в полі. Ну, 20 метрів в полі – це так, і ти лежиш під мішками. Ну, але це інтенсивно. А от селище Миронівський, то це обстрілюється весь час, тобто там взагалі не припиняються обстріли. Причому українська артилерія також відповідає, і ми були біля позиції
Поганий зв'язок, як бачимо.
артилерії
Так, підвисає Настя.
України.
Настя, якщо ти мене чуєш, то от це саме місце, коли треба зупинитися, тому що зв'язок дуже поганий.
Колону української прикриває.
Ти чуєш мене? Насте? Насте? Чуєш? Зв'язок дуже поганий, тому треба ще раз повторити.
Ти чуєш, так, що я кажу?
Ні, останнє, що ми почули, так це те, що ви потрапили під обстріл мінометний, коли їхали.
Що ти почув останнє?
Це точно ми почули. А от далі вже почалися, знаєш, такі підвисання. Ну, як і зараз, власне. Зник зв'язок у нас з Настею.